Доброго ранку, діти! Вітаємо вас на нашому занятті.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні.
Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Скоро, діти, ми будемо святкувати Великдень. До цього свята в Україні випікають паски. Паска – це такий солодкий хліб.
Паски в Україні є двох видів – сирна паска та паска, яку випікають із солодкого тіста. Паски можуть бути найрізноманітнішої форми та з різних інгредієнтів.
Зазвичай для паски брали такі продукти: дріжджі, цукор, яйця, вершкове масло, борошно, молоко, сметану, родзинки. З цих продуктів замішували м'яке тісто, яке розкладали у спеціальні форми. Тісто у формах прикрашали візерунками у вигляді хрестів, косичок, гачечків та пташок. Подивіться, як господиня працює з тістом. А зверху паску змащували яйцем, щоб вона була блискуча та гарна.
Потім ці форми ставили у розігріту піч або духовку. Паски випікаються приблизно одну годину.
Сучасні паски змащують солодкою глазур'ю і прикрашають кольоровою солодкою посипкою, горіхами, сухофруктами. Подивіться, які вони гарні.
Сьогодні ми вас запрошуємо намалювати гарну пасочку та прикрасити її справжньою посипкою.